Привіт! Зараз я розкажу про невеликий свій аварійний наборчик. Це така от коробочка з-під пульок для пневматичної гвинтівки. От вона заклеюється ізоляційною стрічкою класно. Власне, в три шари я її заклею, приблизно 40 см стрічки на неї йде. Отже, що в неї всередині? Ну, коробочка така невелика, якраз вміщається на долоню, не сильно товста, але вміщає дуже багато корисних речей. Отже, всередині. Всередині найбільше місце займає такий ось шматок паракорду. Тут приблизно 1,80 м звичайного китайського паракорду. Дуже незамінна річ в поході в якійсь екстремальній ситуації. Далі. Невеличкий моточок ізоляційної стрічки. Вона може використовуватися як розтопка, як, власне, стрічка для заклеювання чогось, ну і багатьох інших потреб. Далі йде шматочок оргскла, плексигласу, десь 1,5 на 1,5 см. Ну, це, власне, теж розтопка. Потім про це далі. Йдуть два комплекти в мене сірників. Комплект сірників – це, власне, черкало від сірникової коробочки. І в цьому комплекті конкретно три сірника з великою голівкою, мисливських так званих, і декілька звичайних сірничків. Один набір і другий. Потім є такий от саморіз, шуруп. В одному з відео я вже розповідав, для чого я їх використовую. Ну, якщо коротко, то для кріплення мотузки легше прив'язати її до такого шурупа, вкрученого в дерево, ніж обв'язувати, наприклад, гілку. Менше мотузки витрачається. А потім в наборі є такий от лезо для гоління. Можна зробити якусь дрібну операцію ним, зрізати водянку, наприклад, мозоль, ну або щось інше перерізати. Потім є дві звичайних булавочки, використовуються або для ремонту одягу, або як невеликі карабінчики. І врешті останнє те, що лежить на дні, це такий диск, ватний диск, просочений парафіном. Такий диск горить приблизно 10 хвилин. Його можна різати по невеликим частинкам, не боїться абсолютно води, легко підпалюється від кресала, якщо особливо пом'яти його. Дуже класна штука, рекомендую всім мати такі у себе в аварійному наборі. Отже, і останній елемент, який я відклав з самого початку. Я довго думав, як все-таки в аварійному наборі носити нитки з голками. І потім придумав, це голка від звичайного медичного шприца.
Вона в усім відомому корпусі такому йде, відкривається, це медична голка від шприца. І всередині ще звичайні голочки для шиття. Я їх ношу 4 штучки, різної трошки товщини, відрізняються по товщині і різні вушка у них. От. І, власне, на корпус цієї голки для шприца намотані 4 нитки. Чорна товстенька, червона товстенька, тонка чорна і десь середня така кольору хакі. Всі нитки синтетичні, котонові я не ношу, синтетика не гниє, от, чого, власне, можна цілком очікувати від звичайних бавовняних ниток. Ну і кінці так зібрані акуратно, і вони придавлюються, власне, голкою. От такий от цікавий варіант для носіння голок. Я врешті до нього прийшов, бо мене не влаштовували різні там картонки, шматочки пластику з намотаними нитками, бо нитки розтрьопувалися після того, як їх намотаєш. Ну от зараз такий от варіант цілком пристойний. От, власне, таким є мій наборчик. Дякую, що були зі мною, коментуйте, ставте питання, можливо, на щось зможу відповісти. Дякую.